Треба любити іноземне, але своє треба любити ще більше. Поки я двадцять п'ять разів не з'їм палюшки, в мій рот ніякі ньоки не попадуть. I was born, can't you see, by the dam of the night. Деруни смачніше в будь-якому випадку. Ваші хаймарси набагато краще всього у світі, але хешбрауни трошки гірші. Не овочевий суп, а овочевий суп. Не деруни, а деруни. Давайте відроджувати українську культуру разом. На цьому прекрасному каналі я намагаюся розвінчувати міфи, поговорити про українське, але воно так. Все життя ми пили каву, а тепер це е, Double Flat White на кокосовому молоці. Ми все життя їли паляниці, а тепер це французький багет, який треба їсти, бо він краще. Все життя ми готували жито, тому що жито – це цільне зернове борошно. Але зараз треба готувати тільки на цільнозерновому борошні, і мало хто говорить про страви із жита. Я розумію, що на то були причини забути все українське і полюбити іноземне, але я стою на цьому кордоні, і я не дам так легко полюбити лише іноземне. Тут можна згадати Тараса Григоровича Шевченка, який казав, що е, треба любити іноземне, але своє треба любити ще більше. Отож, я заварив собі міцної звичайної кави і пропоную почати пізнавати Україну далі. Сьогодні в нас кулінарний батл. Україна буде змагатися з Америкою та Італією. Хто переможе? Але перед тим, як я поставлю ось цю каву і почну готувати і вам щось говорити, не забуваємо дзвіночечки, не забуваємо коментарчики і обов'язково, обов'язково, обов'язково тисніть на вподобайки. Я дуже вподобаю, коли ви ставите вподобайки. Раунд номер один. Україна змагається проти Італії. Сьогодні будуть італійські ньокі, які обожнюють багато людей, але вони будуть змагатися проти українських палюшок. Це дуже просте, дуже зрозуміле, майже одне й те ж саме. Українці думали, що б такого зробити з ось цієї відвареної, розтопченої картоплі. Вони такі думали, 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 подумали, а давайте додамо туди борошна і яйце. І італійці стояли такі, думали, хм, що б такого нам приготувати із е, картоплі, від, із борошна, із яйця. І такі, хм, а можливо, давай ми це все разом поєднаємо і подивимось, е, що у нас вийде. Тому і італійці, і українці приблизно в один той самий час готували одну й ту саму страву. Тому зараз я беру Десь триста грамів картоплі, картоплі відвареної, додаю е, дві столові ложки борошна, е, додаю одне яйце, трішки солі і буду формувати і робити таке тісто. Ну, власне, нам треба вимішати до, до того стану, поки тісто буде таке еластичне, і з ним буде легко, так і приємно. Воно не буде прилипати до, до рук, але воно буде ось таке гарне тісто. Ну і тепер е, наступає ось той унікальний момент, коли ньокі починають відрізнятися від е, палюшок. Італійці що вони роблять? Вони беруть е, і е, формують ось такі невеличкі кульки, притискають їх, е, і у них виходять ось такі кулючки. І вони це називають ньоками. Або беруть виделкою, так ще виделкою, оп, і це їхні ньокки. Пам. А ми робимо трішки по-іншому. Ми робимо палюхи, бо палюх е, – це палець. Прикладаємо палець до тіста і відрізаємо бажано не палець. Пам, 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 пам. Ось такої форми картопляне тісто у вигляді пальця. Можна в кінці тріш-, трішки його закруглити, щоб воно було таке більш овальне, бо палець же не прямокутний, він більш овальний. І тоді ми отримаємо палюшки. Тепер нам треба їх відварити. Так само, як ньокі відварюються, так само відварюються і палюшки. Коли палюшки або палюшки, вони е, відварилися приблизно п'ять хвилин, вони сплели, нічого нового, всі ви це знаєте прекрасно. Що відбувається далі? Тобто, власне, відрізняються палюшки від ньоків формою, а також ньокі зазвичай готуються або там з сиром затираються, або робиться якийсь соус на основі вершків, ще з чимось. У українців е, трішечки по-іншому. Ми додаємо або просто вершкове масло, або додаємо шкварки. Та ж сама страва, але вона наша, колоритна. І в цьому є глобальна різниця, що ми часто думаємо, що у українців немає наших страв, а у іноземців є. Але насправді у іноземців і українців однакові страви, просто з різними деталюхами, які відрізняють одне, одне від одного. От, наприклад, я коли приїхав перший раз в Францію, у мене було, у мене була така ціла, цілий шок, тому що я прийшов на заняття, на уроки, і там шеф-кухарі французькі почали розповідати, що зараз беремо ногу, варимо ногу три години свинячу, додаємо часник, а потім це охолоджуємо. Я кажу, так це ж холодець, ми це їмо. Вони сказали, навіщо це ти їси? Це використовується як загущувач соусу. Я такий, а, тобто вони холодцем загущують соус, ніхто це не їсть. А потім вони беруть, наприклад, голубці. Я кажу, о, так це ж, коли ти в капусту щось дає, додаєш, це ж наші голубці. А вони кажуть, ні, це не ваші голубці, ми абсолютно їх по, ну, трошки по-іншому готуємо, і це французька страва. Я такий, в сенсі. Одним словом, я розумів, що е, в Європі дуже багато люди готують таке само, як і українці готують, але просто по-різному це споживають і по-різному це подають. Е, сьогодні е, ось ці палюшки, я думаю, що якщо ви закроє-, закриєте очі і скуштуєте, то вони точно переможуть перший раунд проти ньоків. Хвилинка е, української пропаганди була.
Раунд другий. США проти України. Той, хто буває в Америці, ну ти заходиш в ресторани, зазвичай американські або мексиканські, і хочеш скуштувати хоч трішки якусь автентичну американську кухню, і ти майже в кожному закладі зможеш знайти одну страву під назвою хеш браун. І я такий хеш браун, і коли приїхав в Америку, всі кажуть: Женя, Женя, скуштуй той хеш браун, це дуже наше національне хеш браун. Я думаю, вау, вау, хеш браун, щось таке круте. Ти заходиш, таки сідаєш, е, сідаєш, кажеш, дайте мені хеш браун. А тобі кажуть, добре, точно хеш браун? Так, я хочу хеш браун. І тобі виносять таку штуку на тарілці, отак іде офіціант. Тан-таран, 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 тан-таран. Ставить, ти такий, вау, всі такі, вау. Ти так закриваєш очі, береш, кусаєш. А це картопля у фритюрі. Або це ж наші деруни, наші деруни смажені у фритюрі. Я такий, в сенсі? А нафіга ви оце деруни споганили фритюром? Коротше, українські деруни – це точно перемога над хешбрауном сто відсотків. Ваші хаймарси набагато краще всього у світі, але хешбрауни трошки гірші. Як роблять американці хешбраун? Вони ось так натирають картоплю, власне, так само, як я натирав з самого дитинства. І вони її натирають, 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 додають борошно, додають яйце. Просто ми смажимо у, на пательні, а вони смажать у фритюрі. Ось і вся різниця. Наша задача зараз всіх українців, хто знаходиться не в Україні, почати популяризувати деруни, або, як правильно говорити, тертюхи. Бо можна говорити або дерти, бо ми деремо картоплю, або тертюхи, натираємо картоплю. Але будь, будь-якому випадку або так, або так, іноземці будуть її обожнювати. Коли я був в американському ресторані під назвою «Веселка», який в Нью-Йорку є, там насправді готуються деруни. І коли американці приходять і куштують деруни, які, ну, які е, там готуються, вони такі: вау, це так нам зрозуміло, це ж як хешбраун, але трішки краще. І тому я вже точно знаю, що цю страву будуть любити, обожнювати, треба просто не боятися її готувати. Тепер беремо цибулю і також натираємо цибулю. Оп. Багато її не потрібно, бо якщо багато її натремо, вона буде занадто гостра. І фішка в тому, що цибулю, до речі, якщо ви е, нарізаєте, або натираєте, або ви вичавлюєте сік, це абсолютно три різні реакції, три різних смаку. Якщо ви хочете більш інтенсивний смак цибулі, натирайте її, і вона буде більш інтенсивна. Якщо хочете більш легенько, просто нарізайте. Це такий важливий, дуже е, кулінарний моментик. Додаємо сіль. Далі е, беремо сито і ось так відсіжуємо деруни. Оу. Деруни на ситі. Для того, щоб прибрати зайву вологу. Ось так.
Коли зайва волога піде, тоді у нас деруни будуть більш хрумкими і більш крутими. Це такий рецепт. Знаєте, у мене є е, товариш, він губернатор е, Рівненської області. І колись е, я приїхав до нього е, і навчив його готувати деруни. А позавчора він мені написав, каже: Євген, тут мене просять, щоб я приготував деруни, а я ж їх готував тільки з тобою, дай мені рецепт. І я саме оцей рецепт дав йому. Тому цей рецепт можна назвати улюблений рецепт губернатора Рівненської області Віталія Коваля. Віталій Коваль, якщо ви дивитесь це, е, дякую вам, бо саме ви надихнули мене на створення цього рецепту. Як ми віджали рідину, перекладаємо сюди картоплю і додаємо одне яйце. Гарно вимішуємо і смажимо. Третій батл – Італія проти України знову. Я думаю, що ми всі чули про слово мінестроне. Якщо ти заходиш, о, заходиш в ресторан або чуєш слово мінестроне, це означає, що ти точно захочеш цей е, італійський суп. Але насправді, що українське овочеве, що італійське мінестроне, вони ідентичні. А тепер я розкрию вам секрет. Як перекладається мінестроне з італійської мови? Як овочі! Тому суп мінестроне – це прям переклад від суп овочевий. Так ось так от. Давайте приготуємо гарний, смачний овочевий, е, овочевий суп і побачимо, що українська кухня і ще раз не гірша, ніж італійська, якщо не краще. Для того, щоб приготувати суп, нам треба дуже е, знати просту базову річ, що спочатку нам потрібно приготувати бульйон. Для цього я беру половинку морквини, беремо половину цибулинки і беремо одну четверту селери. Селера, я думаю, що до неї ми, ми не звикли, можливо, але повірте мені, це те, що потрібно. Якщо немає селери, можна використовувати ріпу. Додаємо до води приблизно півтора-два літра води і варимо півгодинки. Таким чином у нас буде овочевий бульйон, основа будь-якого овочевого супу. Чому е, дуже часто у нас овочевий суп переварений? По тій причині, що ми не готуємо бульйон. Ми беремо овочі, кидаємо овочі, варимо, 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 овочі розварюються, е, і ти наче маєш овочевий смак, але в той самий час маєш розварені овочі. Тому щоб цього не було, потрібно зробити просто гарний, гарний е, бульйон. А поки він робиться, треба відкрити холодильну камеру. Холодильну камеру?
Ох і сказав. Холодильник треба відкрити, ніяку холодильну камеру не треба відкривати. Е, і взяти овочі, які у вас там є. Наприклад, у мене є томати, у мене є е, селера, у мене є солодкий перець. Ось так. І всього по, по одному шматочку такому нарізати. Якщо ви любите кабачки, додаєте кабачки, цибулю, додаєте цибулю. Це все дуже е, гарний мікс. Я беру трішки цибулі порей, я беру трішки морквинки, в мене ще тут лишилося. І це все просто нарізаю однаковим дрібним кубиком, для того, щоб це додати і просто проварити пару хвилин. Якщо ви хочете овочевий суп робити з картоплею, то єдине, що картоплю треба додати раніше, щоб вона е, проварилася. Тому тут за бажанням. Але я хочу зробити такий овочевий суп без картоплі. Ну і тепер, е, коли ви нарізали всі овочі, які вам подобаються, можна дістати ось ці варені овочі і також їх порізати і е, спокійно можна з'їсти. Можна з них зробити пюре. Це те, як ви захочете. Головне їх не викидати. Далі, ось так. Вся суміш закипить приблизно півтори-дві хвилини. І все можна знімати, і у нас буде гарний овочевий бульйон. Додавати сіль, додавати чорний перець, лавровий лист, будь-які ароматні речі, це все можна. Але це основа будь-якого овочевого супу, і як його зробити так, щоб він не розварився. Це невеличкий секретик від мене. Хм. Кажуть, що не можна сидіти на двох стільцях одразу, але в мене дуже прекрасно виходить. Одним, одним стільцем я сиджу в центрі Києва, а іншим стільцем я сиджу в центрі Риму, коли куштую цей прекрасний овочевий мінестроне. Бело добре. Ну а тепер палюшки. Закриваємо очі. Хм. Якщо чесно, я в житті їв разів тридцять ньокі, і їв разів шість палюшки. І тепер я, чесне слово, обіцяю, поки я двадцять п'ять разів не з'їм палюшки, в мій рот ніякі ньоки не попадуть. І я вам пропоную зробити те саме. I was born, can't you see, by the dam of the night.
Я щойно співав гімн Америки, коли коштував деруни, але насправді це не допомогло, бо деруни смачніше в будь-якому випадку. Отож, навіщо я зробив цей випуск? Він потрібен для того, щоб ми іще раз зрозуміли, що ми Україна, ми є частиною світової спільноти. У нас є свої прекрасні традиції, є своя прекрасна їжа, яка в цілому вообще відрізняється лише якимись відтінками від світової їжі. Україна не є чимось е, таким е, забитим, далеким, вона вже частина світу. І давайте говорити про ці страви не палюшки, а палюшки, не овочевий суп, а овочевий суп, не деруни, а деруни. І коли ми так почнемо говорити, тоді наш світ почне любити ще більше. Ось, власне, і для цього я зробив цей прекрасний випуск. Ви пишіть в коментарях, чи ви підтримуєте цю ідею. Пишіть в коментарях, що, що ви обов'язково із цього приготуєте. І тисніть вподобаєчки, дзвіночечки, цьом-цьомки. Давайте відроджувати українську культуру разом.